Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 47-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 січня 2026 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 209 880 особин за добу 910, танків 11 494 одиниці за добу 6, бойових броньованих машин 23 851 одиниця за добу 2, артилерійських систем 35 720 одиниць за добу 42, реактивних систем залпового вогню 1589 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 1267 одиниць за добу 1, літаків 434 одиниці, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 99 043 одиниці за добу 590, крилатих ракет 4137 одиниць за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 2 одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн 72 587 одиниць за добу 169, спеціальної техніки 4035 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!